Піздець приплили, по-іншому це не назвеш.
Ось так закінчується ваша впевненість, що на українських правах можна їздити роками в Польщі і нічого за це не буде. Ну, а чим це все може закінчитись, дивіться далі.
Справа в тому, що вчора мого чоловіка зупинила поліція, яка заборонила йому їздити так по території Польщі через те, що він не змінив права українські на польські.
І в цьому відео я не буду вас страшити, вговорювати, доказувати, що вам треба замінити і так далі. То ваша справа, хочете міняйте, хочете ні, то діло ваше. Тут відео буде про те, що робити, якщо ви все-таки попадете. І попадете на поліцію, яка не закриє на це очі і відкриє по цьому питанню справу з вами. В першу чергу постарайтеся домовитись. Не, ви не маєте такого права і ви не можете на цьому наполягати. Домовтесь про те, що ваше водійське посвідчення залишили вам. Тобто скажіть, я хочу там поміняти, мені, я зразу поміняю, як тільки зможу і так далі. Тому максимально говоріть. Якщо не вдається, в цьому випадку обов'язково сфотографуйте ваше водійське посвідчення з обох сторін, щоб у вас хоча б фото залишилось. Причина, тому що якщо у вас немає мельдунка, то за законом вони ваше посвідчення передають старості того району, де вас конкретно зловили. І після цього староста має переслати ваше посвідчення в Україну. І дуже часто ці посвідчення тупо гублять. Не знаю, чи це на етапі доставки в Україну, чи ще, але в мене було дуже багато випадків, коли ці просто-напросто все питання закрите, а прав нема ніде. Ні Україна, ні Польща не може їх знайти. Тому постарайтеся їх залишити. А якщо залишили, не залишили, то зробіть фото. Далі, після того, якщо ви вже вас права забрали, обов'язково зразу зверніться в староство, то, яке знаходиться в цьому районі, і виясніть, де ваші права, максимально постарайтеся до них звернутися швидко і сказати, що я буду міняти, хай вони його не відправляють. Ну, а далі, вже в залежності від того, якого року ваше посвідчення водія і тому подібне, вже займайтеся заміною, тому що якщо перший штраф 1500, ну зазвичай мінімум ставлять, то другий, третій вже може бути значно більшим, і тут вже як повезе. Ну, а якщо ви все-таки вирішили не ризикувати поміняти, але у вас якісь складнощі, наприклад, у вас водійське посвідчення старі, якісь до 13 року, або у вас просто пришиблений на голову ужонт, можете звертатися до мене, я вас проконсультую, підкажу по будь-яких питаннях.